Доброго, доброго вечора, кохані діти. Доброго вечора, доброго усім вечора і нашим діткам, і їхнім батькам. Ми надіємося, що ви вже всі уроки поробили. Правда, правда? І ми дуже хочемо сьогодні вам розповісти ще інші історії, які траплялися із нашим котом Воркотом. Правда, правда, ці історії смішні і цікаві. Сьогодні я хочу розповісти вам про свого друга хитрого кота. Будь ласка, слухайте. Під столом мурликав кіт. На увесь жалівся світ. Десь з комори зникло сало, і мишей у полі мало. Ха-ха-ха. Щось не видно й ковбаси, а сметанки і не проси. Ну, яка вже тут робота, коли їсти так охота? Щось смачне Данило пив, на столі горня лишив. Не вдержусь, мурличе кіт, геть голодний мій живіт. У горнятко те загляну, може, Данко пив сметану? І хитрющий котик жваво на стола подерся браво, а горня на землю бух! І залишилося без вух. Ой-ой-ой, пора тікати, свої вуха рятувати. Це так просто не мине, бабця битиме мене. Щоб не сталося біди, замету свої сліди. А з горнятка Данко пив, може, він його і розбив. Ось така історія про хитрого котика, який усю свою вину хотів перекласти на хлопчика Данка. А я, діти, а я, діти, коли стрибав лісом, бачив, як їхав наш котик на базар. І, знаєш, їхав на базар, і така з ним пригода, така з ним пригода трапилася. Тож слухайте, діти. Їхав котик на базар. Віз у кошику товар. В мальованім дзбанку дзбанку, біленьку сметанку сметанку.
Домашню ковбаску, ковбаску і бубликів в'язку, в'язку. Їхав тихо на базар, на базар, та й смачненький же й товар. Оглянувсь довкола котик, котик, заліз в дзбанок його ротик, ротик. Лапка вщипнула ковбаски, потягнувся він до в'язки, ням-ням-ням зробив язик, бублик був і раптом зник. Їхав котик на базар. Десь подівся весь товар. Товар. А для Мурки невеличку він придумав небеличку. Небеличку. У зеленім верболозі, верболозі. Я дрімнув собі на возі. На возі. А тим часом миші, миші, біля дички груші, груші, вилили сметанку, сметанку, з глиняного дзбанку, дзбанку, з'їли всю ковбаску, ковбаску, ще й бублики в'язку, в'язку. Як минувся верболіз, верболіз, у болоті застряг віз, віз. Там зустрів я жабку, жабку, зелененьку гапку, гапку. Розповів їй про товар, то й закінчився базар, базар. Пані Мишко, коли я розповідав свою історію, ви завжди повторювали мої останні слова. Так, саме так, пане зайчику. Я повторювала твої останні слова, тому що вони називаються римою. Чи ж ти не був на уроці у третьому класі, де, власне, вчили оце питання? Рима – це коли однаково закінчуються рядки у вірші. Правда, правда, пані Мишко, це дуже цікаво. А мені навіть і подобалося, як ти за мною повторювала останні слова. А знаєш, я тобі зараз розкажу, як котик зробив мені запрошення на іменини. Заглядає в шпарку кішка, Добрий день вам, пані Мишко. Нині у мене іменини, тож заходьте на гостину, відповіла сіра мишка. Ой, спасибі, пані кішко, добре знаю вдачу вашу. Ви їсте не тільки кашу, будуть гарні іменини. Чи повернуся з гостини? Є у мене нірка хатка, хатка. Є маленькі мишенятка, мишенятка. Є смачний пиріг із вишні, із вишні, пампушки із маку пишні, пишні. І давно усім відомо, відомо, що найкраще місце вдома. Любі друзі, отже, найкраще місце вдома, де татко, де мама, ну і десь часом у нірку заглядає маленьке мишенятко. Ну ось, ми раді були знову із вами зустрітися. І не забувайте, що рима – це коли у рядочках повторюються однакові слова, і для цього їх використовують поети. Отже, до побачення! До побачення! До зустрічі! До зустрічі!